Вітаю вас, мої друзі! Послухайте, будь ласка, казочку про круг. Жив собі круг. Він дуже сумував і вирішив знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів. Кого зустрів круг?
Круг зустрів друзів.
Круг дуже зрадів новим друзям, але він помітив, що вони чимось від нього відрізняються. Чим схожі кружечки і великий круг?
Вони схожі за формою.
Чим відрізняються?
Розміром.
Який жовтий круг за розміром? Які за розміром інші кружечки? Якого кольору великий круг? А чи є маленькі кружечки такого ж кольору? Покладемо жовті кружечки на великий круг, а сині навколо нього. Скільки великих кругів? Скільки маленьких? Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо. І у парку, і в авто. На круг схожі і такі предмети. Дітки, допоможіть Крошу зібрати у коробку предмети, схожі на круг.
Розгляньте малюнки і назвіть, чого не вистачає кожному предмету, і домалюйте необхідні деталі. Що необхідно було домалювати машині?
Колеса.
У якого транспорту ще ви бачили колеса? Якої форми колесо?
Кругле.
Допоможіть кругам розселитися в будиночки. Обведіть декілька кружечків, щоб вийшов новий предмет. Це вийшло курча. А це гусінь. Молодці, малята! До нової зустрічі!